Друзі, привіт! Сьогодні я хочу говорити про Росію традиційних цінностей, скрєпи, загніваючий Захід та пропаганду грантових організацій в Україні. Оскільки нами часто маніпулюють, створюючи ілюзію, що насправді є цінностями західної цивілізації, а що совком, давайте з цим розберемося. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, можете авансом, і залишіть комент на підтримку нашого контенту. Війна трошки заглушила те протистояння, яке з кожним роком в Україні ми відчували все гостріше – лівих і правих, консерваторів і лібералів. Кожен табір мав свій арсенал, в тому числі словесної зброї, ярликів, узагальнень. Але я не буду удавати із себе незалежного експерта і ніби відсторонено судити про кожен із таборів, бо я насправді є людина ангажована. Я католик і консерватор, тому саме з цих позицій пропоную свою інтерпретацію. В цьому відео я постійно говоритиму лівий, правий, ліберал, консерватор. Давайте в цьому розберемося. На сьогоднішній день світ є пануванням лівих. В політиці, на рівні державних інституцій, в освіті, ЗМІ, шоу-бізнесі, кінематографі та навіть в спорті, навіть в церкві. Президент наймогутнішої держави в світі Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден позиціонує себе як прихильника Л Г Б Т. ООН та Є С просуває аборти як загальне універсальне право людини. Університети вже кілька десятиліть захоплені лівими професорами, а лекції визнаних фахівців а, на такі теми, от на кшталт існування всього лише двох статей, породжує бунт та переслідування. Не виставлення відмінних оцінок чорношкірим студентам просто по факту їхньої чорної шкіри під час погромів Б Л М призвело до низки звільнень і звинувачень в расизмі. Премія «Оскар» офіційно заявила, що фільми без представників Л Г Б Т, сексуальних, гендерних, національних меншин в достатній кількості не будуть номінуватися на премію. Незалежно, чи хороший, чи поганий цей фільм. Просто треба квота. Навіть дитячі мультфільми вводять в свої сюжети гомосексуальні лінії для того, щоб сексуалізувати дітей і триматися глобального мейнстріму. Футболісти стають на коліна, щоб вшанувати жертв багатовікового європейського колоніалізму, а капітани команд носять свої капітанські пов'язки виключно райдужних кольорів. А медіа створюють температурний режим нормативної і всеохоплюючої лівої пропаганди. Я вже багато разів вжив слово лівий, правий, ліберал, консерватор на всяк випадок і спрощено поясню, який зміст я вкладаю в ці терміни. Е, думаю, із контексту зрозуміло, що лівий ліберал за Л Г Б Т, аборти, ідеології ідентичностей на кшталт Б Л М, і це синоніми конкретно зараз. А правий консерватор також синоніми, відповідно, за християнські сім'ї, проти збочень і абортів. Я розумію, що е, це лише один аспект, і навіть в цьому аспекті є багато відтінків та нюансів. Це спрощення, звичайно.
Росія починає свою війну проти України, відкриває скриньку Пандори для всього світу. Звичайно, без відчайдушного, але, що важливо, успішного опору українців такого би точно не було. Але в результаті колективний Захід одностайно підтримує Україну, напряму ніхто не наважується підтримати країну-агресора, окрім Білорусі та Еритреї. Це призводить до ізоляції Росії в, від домінуючого світу, ціннісно лівого світу, як ми вже з'ясували. А тому Росія цілком природньо експлуатує карту захисника традиційних цінностей. Тобто вже не ми опинилися в ізоляції, а ми маємо свій особливий шлях, шлях нескорення перед оцим гейропейським порядком. Росію виштовхують звідусіль, а оскільки умовне все у світі є лівим, то, здається, Росія є правою, консервативною, на захисті сімейних цінностей проти всяких збочень. І чимало неситуативних консерваторів, які роками спостерігають глобальне захоплення світу лівими, хапаються а, за Росію як за соломинку, бо нема за що захопитися, бо навіть, бо навіть Папа Римський є ліваком. Підтримка Росії консерваторами Заходу – це не завжди купленість. Часто це наслідок відчаю. Звичайно, Росія, яка розігрує карту нескореної глобальної консервативної сили, кидає багато ресурсів в усьому світі, щоб підтримати і купити правих. Причому підтримати і купити є, звичайно, взаємопов'язаними речами, але окремими задачами. Підтримка осередку правих з метою розколювати лівий західний світ і суспільства окремих країн, а купівля консерваторів, щоб вони ставали агентами російського впливу. Отож, Росію ізолюють, і вона фактично самоізолюється від світу, і це особливо поглибилося після початку війни в Україні. Оскільки світ лівий, Росія позиціонує себе захисницею всіх правих. Консерватори Заходу хопаються за Росію як за останню надію в домінуючому лівому світі, а Росія їх використовує, пазл складений. Але російський консерватизм насправді бутафорний. Тепер переходимо до України. В Україні ведеться активне просування ел ге бе те ідеології. Західні грантові фонди підтримують ЗМІ, громадський сектор, лобіюють закони через своїх політиків. В цілому Україна постає перед ситуацією, що вона отримує життєво необхідну допомогу від лівого західного світу, а тому мусить, як це розуміє українська політична еліта, просувати лівий порядок денний. Ратифікація Стамбульської конвенції є тому яскравим прикладом. Попри спротив громадського суспільства, церков, Попри рішень багато десятків місцевих рад по всій Україні щодо недопустимості просування гендерної ідеології, в тому числі через Стамбульську конвенцію. От попри все це, Верховна Рада легалізує Стамбульську конвенцію. На днях президент дав відповідь на петицію про денонсування конвенції, і в цій відповіді він пояснив, чому конвенція все ж таки була ратифікована і не буде денонсована. Всі розуміють, що його пояснення про запит від суспільства на цю конвенцію доволі незграбна відмовка. Справжня причина – Україна мусить. Мусить знову, з точки зору політичної еліти, подавати сигнали колективному Заходу, який безпрецедентно підтримує нас зброєю, що ми, Україна, безумовно підтримуємо Захід в його лівизні. Ми демонструємо свою відкритість до всього лівого, але вона також бутафорна. І на догоду політичної кон'юнктури, як і російський консерватизм. Лобісти Л Г Б Т в Україні удають, що вони вірять в консерватизм Росії і через ЗМІ підтримують ментальну прив'язку консерватизму в принципі до всіх специфічно російських соціальних девіацій. На побутовому рівні до людей доходить меседж відкидати Л Г Б Т-ідеологію – це підтримувати совок в Україні. Тому геть від, від Москви в їхній інтерпретації читається е, геть як від консерватизму, геть від повноцінної відкритої на дітей сім'ї, геть від властивого розуміння мужності і чоловічості і вперед до всього лівого прогресивного. Отже, чим лівіше зможе вирулити Україна, тим далі ми опинимося від Москви. Чим лівіше, тим безпечніше. А ви хочете безпеки, українці? Оце шлях, умовно назвемо, лівих грантожерів України, який поступово сприймається а, українським суспільством. В такій інтерпретації Л Г Б Т лобістам допомагає наша прекрасна Українська православна церква Московського патріархату, а точніше Московський патріархат в Україні, який послідовно проросійський навіть попри страшні злочини росіян в часі цієї війни, але вони також послідовно проти всіх деструктивних лівих віянь. От найбільша церковна мережа України є подвійним троянським конем, бо вони відкрили з однієї сторони неймовірні шлюзи для російської пропаганди в Україні, і ми не здатні ці шлюзи зачинити. А Московський патріархат зібрав на собі багато-багато суспільного негативу, а тому, щоб просувати лівий порядок денний, Л Г Б Т достатньо просто показати М П українському інформаційному споживачу. М П – це Найнаочніша ілюстрація – буцімто традиційні цінності дорівнюють скрепності. Тому, попри малочисельність руху на захист сім'ї в Україні, загалом правого прохристиянського руху, його представникам дуже і дуже небезпечно вступати в ситуативні союзи з московським патріархатом, бо це наражає на змішування всього консервативного з проросійським. Висновки. Висновки – це дуже зухвала частина спічу, і я це усвідомлюю. Але з цього огляду випливає, що для перспектив консервативного прохристиянського руху потрібно, перше, розбивати ярлики константи, якими послуговуються ел ге бе те-лобісти про скрєпи, західні цінності і все, що з цим пов'язано, розставляти передовсім слова на свої місця. Друге, послідовно доводити собі, Україні, західним консерваторам, що Росія аж ніяк не є оплотом консерватизму. Третє, потрібен також або перезапуск Української православної церкви Московського патріархату, або остаточне визнання її Російською православною церквою в Україні з усіма наслідками, які з цього випливають. Ну і четверте, звичайно, потрібна інституалізація правого консервативного руху та його вихід на широку громадську, а не лише вузько навколоцерковну площину з перспективою подальшої політизації.